Ігор Анатолійович Завірюхін народився 3 січня 1957 року у місті Запоріжжі. Після закінчення школи вступив до Рязанського командного військового училища, брав участь у військових діях у Грузії, Афганістані, Закавказзі. Після виходу на пенсію у 1991 році переїхав до міста Бровари та займався приватним охоронно-детективним бізнесом, був директором «Альянс Альфа». З початку бойових дій на сході України Ігор Завірюхін їздив до зони АТО як волонтер, тренував бійців добровольчих батальйонів МВС. На фронт пішов добровольцем до 25-го батальйону територіальної оборони Київської області «Київська Русь» ЗСУ. Офіційно зарахований до батальйону у вересні 2014 року.
Загинув Ігор Анатолійович 30 січня 2015 року в районі селища Рідкодуб Шахтарського району Донецької області. Через місяць тіло героя було передано українській стороні під Горлівкою. 28 лютого 2015 року жителі міста Бровари попрощалися із 58-річним добровольцем Ігорем Завірюхіним. Прах героя було розвіяно над Говерлою.